Свобода думки, повага до особистості, честолюбне прагнення до знань, доброта – такі основи співдружності педагогів і вихованців закладено в цих світлих стінах. Проте, бачачи сьогоднішні величезні досягнення, згадуєш, скільки ж то пройдено тернистих доріг.
Інституту функціонують чотири факультети: інформаційних комунікацій, економічний, юридичний, фізичної реабілітації. Вони об'єднують шість спеціальностей: документознавство та інформаційні комунікації, видавнича справа та редагування, фінанси, менеджмент організації, правознавство, фізична реабілітація.
В інституті навчається більше тисячі студентів, і всі вони мають змогу не тільки отримувати знання і професію, а також розвивати себе в науці, спорті та мистецтві. На початку його діяльності навіть складно було уявити ті технологічні та наукові потужності, які є і успішно застосовуються сьогодні.
На факультетах створені навчальні лабораторії, документознавство, інформаційна діяльність, юридична клініка. Навчальна лабораторія фізичної реабілітації заслуговує окремої уваги. Її мета – оволодіння студентами сучасними методами, формами організації, засобами та знаряддями в галузі їх майбутньої професії, формування у них на базі одержаних у навчальному закладі знань, професійних умінь та навичок для прийняття самостійних рішень під час конкретної роботи в реальних ринкових та виробничих умовах.
Також ми маємо 3 комп'ютерні класи, які оснащені 60 комп'ютерами. Комп'ютеризовано і нашу бібліотеку, де ми створили базу даних, додаткові каталоги, користуємось інтернет.
Після занять студенти можуть відвідувати прекрасний спортивний зал, обладнаний сучасним спортивним інвентарем. Їм не потрібно шукати сучасні дорогі фітнес-клуби. Все потрібне поруч. І молоді люди із задоволенням приходять сюди оздоровитись.
Відродження духовності для Інституту Україна є його первісним призначенням. Без духовності неможливе відродження країни, переконані студенти і педагоги. Саме з ініціативи інституту було видано кілька серйозних наукових робіт. Серед них історико-краєзнавче видання «Духовність Кіровоградщини». Цей труд наших науковців здобув високу оцінку на загальнодержавному рівні. Образно кажучи, в ньому б'ється серце нашої кіровоградської громади, її великої історії та культури. Повага до кожної особистості закладена у статуті студентської ради. 2 роки ми працюємо без інституту кураторства. У нас повне студентське самоврядування. Ми вчимося бути небайдужими до того, що відбувається навколо, бути відповідальними за себе.
Питання самоврядування активно обговорюються представниками студентської ради. Вони не обходять увагою жодну сторінку насиченого студентського життя.
Ми беремо активну участь у всіх спортивних заходах не тільки нашого міста, а й далеко за його межами. Наша команда постійно посідає призові місця на змаганнях з аеробіки.
А 26 березня 2008 року в актовій залі Кіровоградського інституту розвитку людини Україна відбулися змагання з армреслінгу. Переможці турніру взяли участь у всеукраїнській спартакіаді, яка відбулася у Новій Каховці.
А також кожного року наші студенти беруть участь у всеукраїнському збір-поході, що проходить на території Черкаської області.
Вже під час навчання студенти засвоюють принципи роботи в колективі та на виробництві. Багато випускників та студентів, які навчаються на заочній формі, працюють в деканатах, бухгалтерії, бібліотеці нашого інституту, здобуваючи дорогоцінний досвід, який ніколи не стане зайвим у майбутньому.
Кіровоградський інститут Україна гарантує працевлаштування своїм студентам. З цією метою проводяться круглі столи з керівниками баз практик. І на даний час таких баз 68. Є прекрасний шанс зарекомендувати себе роботодавцеві. До речі, у багатьох випадках з успішною перспективою працевлаштування.
Випускниця 2008 року Оксана Васильєва працює редактором телерадіокомпанії ТТВ.
Наш студент третього курсу Іван Гребенюк вже працює журналістом стильного радіо.
Олена Кароль працює бухгалтером та викладачем на економічному факультеті нашого інституту.
Максим Жаботін почав свою трудову біографію з другого курсу касиром в Укрексімбанку, нині начальник відділення Брокбізнесбанка. І ще багато-багато інших, чиї імена назавжди залишаться у золотих скрижалях їх альма-матер – Інституту України.